Півтисячі пацієнтів за два місяці роботи у селі Тарасівка на Київщині відкрили лікарню для переселенців. Там живе понад півтори тисячі людей, більше половини – це мами з дітьми або пенсіонери. Лікарів кілька – психолог, педіатр, терапевт і гінеколог. Завідує усім американський лікар Майкл Фіцджеральд, який рік тому в Україну приїхав волонтерити. Дар'я Цесарук докладніше.
У педіатра Юлії завжди купа роботи із десяток записів на кожного пацієнта у неї рівно півгодини часу.
Давай я тебе спочатку, так як нам потрібно, то ми по... я тебе послухаю, добре? Вставай.
Варю вона обстежує повністю, дивиться вушка, горло, ніс і очі, теж міряє температуру спеціальним приладом. Скарг на здоров'я у дівчинки немає.
Носика ще лікуємо, набряк, почервоніння ще є.
Цей візит радше профілактичний. Своїх дітей до лікаря Анастасія приводить щомісяця, бо поки родина жила на окупованій Донеччині, такої можливості у них не було зовсім. Тепер їхнє житло просто через дорогу.
Ми були в окупації п'ять місяців по червень, кінець червня ми виїхали в кінці червня, змогли наші, слава Богу, забрали село, але ненадовго, на жаль. <clears throat> І тоді ми виїхали.
Зараз у їхньому містечку понад тисяча переселенців, більше половини з дітьми і багато літніх. Тому без лікарні і фахової медичної допомоги було сутужно, бо фактично вона тут потрібна кожному.
Коли вже знала, що з'явився педіатр, то, звичайно, прийом у мене був повний. Я працювала два рази в тиждень. Так зараз, як у нас є сезон грипу, тому я вийшла ще додатково. Два тижні тому взагалі був аншлаг, так як, ну, дуже багато хворих.
Усього за два місяці роботи по допомогу медиків уже звернулося більше півтисячі людей.
Приймаємо пацієнтів дорослих, дітей, можемо робити ультразвукове дослідження, Е К Г. Ми маємо можливість робити аналізи, вже все більш сучасно.
Її торік збудували просто у рекордні терміни. Усього за два тижні зробили усередині ремонт. Вона невеличка, тут приймає усього четверо лікарів. Є педіатр, терапевт, психолог і гінеколог.
This is how we do it in the United
Кожен кабінет ми зробили, так би мовити, у американському стилі. Ось тут для зручності встановили такі кухонні стелажі і зберігаємо у них ліки та все необхідне.
Майкл тут головний лікар, йому шістдесят вісім і пів свого життя він лікує. Свою кар'єру розпочав іще у війську, звільнившись, започаткував власну практику на Алясці.
But I've had a lot of help.
Кілька років тому я пішов на пенсію і вирішив, що мені просто не цікаво сидіти без діла. Я бачив, що українцям потрібні кваліфіковані медики, тому приїхав допомагати.
Мій досвід знадобився тут. У мене чудові колеги.
Ліцензію на лікування він нині отримує, жити ж поки планує на дві країни, тому потроху вчить українську, щоби краще розуміти колег. А вони, до речі, тут усі переселенці. Яні виїхати довелося іще у п'ятнадцятому.
Я працювала в Луганській області головною акушеркою перинатального центру. Тут вже народилося в мене двоє дітей. Меншому було два місяці, коли почалась війна. Ну, другий раз, другий раз вже почалась війна.
Нині у містечку Яна не живе, чекає, доки її будинок зведуть. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.